Завершуємо серію прес-брифінгів в Українському кризовому медіа-центрі і зараз разом з громадськими активістами і експертами будемо говорити на тему «Разом за чесні вибори» з Русланою Коцабою, активістом руху «Чесно» і незалежним журналістом, Тетяною Баграновською, журналістом видання «Європейська хвиля» та Костянтином Диканем, заступником директора Інституту проблем радикалізму. Прошу вас, колеги.
Доброго дня, мене звуть Баграновська Тетяна. Я, як сказала ваш секретар, журналіст видання «Європейська хвиля». І, зокрема, зараз ми поговоримо на тему про чесні вибори, зокрема. Як громадський активіст і журналіст, нам не байдуже нині про ту ситуацію, яка відбувається. І ми разом з моніторинговою групою компанії «Чесні вибори» проводили так звану місію, за якою робили аналіз проблемних округів, які зараз нині є. Це, зокрема, 47-й округ, 193-й, 132-й округи. Зокрема, ще хочу наголосити на тому, що багато з моїх друзів зараз перебувають на сході України, і від них іде звичайний меседж про те, що не продавайте, люди, свій голос за 200 гривень, будь ласка, відстоюйте нашу позицію, за що ми зараз знаходимося на війні. Хочу також наголосити на тому, що наша компанія «За чесні вибори» є позицією громадською, тобто ми висвічуємо особисті наші дослідження по цим округам. І думаю, зараз вам Руслан Коцаба більш конкретно розкаже про 132 округ, зокрема, дасть аналітику по ньому.
Доброго дня. Дійсно, я був 2 тижні, понад 2 тижні був на 132-му окрузі. Це той злощасний округ, який ми пам'ятаємо, що у 2012 році на виборах працівники Беркута просто зайшли в ОВК, вилучили скриньку і всі протоколи, і таким чином результати були сфальсифіковані. Отже, <clears throat> це є округ Первомайський район Миколаївської області, центр ОВК в місті Первомайську. Отже, суть кампанії. Для початку хотів би відзначити, що ми об'єднали всі наші зусилля на цьому окрузі, і ми роздавали, скажімо, листівки трьох видів. Тобто у нас кампанія називалася «За чесні вибори», «Голосуй чесно». І, як ви бачите, внизу є громадський сектор Євромайдан, громадські ініціативи, також рух «Чесно», «Опора», НГО і також наша група у Фейсбуці громадська. Тобто ми, <laughs> це не моя фотографія, це мається на увазі карикатури, Але якщо чесно, дуже люди гаряче до цього всього відносилися. І реально, навіть ті, які вже зараз замішані в цій каруселі, ймовірні, яка має вистрілити 26 числа під час голосування, вони вже тепер задумуються. Отже, суть кампанії <clears throat> просвітницька. Нам дуже допомогло, звичайно, указ президента про посилення кримінальної відповідальності за злочини у сфері виборчого законодавства. Там є перелік статей. І мушу сказати, що на прикладі одного з кандидатів є, от, власне, слабинки в цьому законі. Перше, є закон про люстрацію, вступив в дію, і є закон про посилення кримінальної відповідальності. При тому всьому на Первомайщині, скажімо, деякі з кандидатів, ну, один з кандидатів може сміливо писати, що він з 82-го року служив в органах державної безпеки на офіцерській посаді. Тобто він вважає, що це на його окрузі це може бути позитивом перед виборцями. Це, тобто він сам визнає в тому, що його можливість працювати в державі, на державній посаді виключно, якщо він стане народним депутатом, бо в виконавчій сфері він вже працювати офіційно він не може. Далі, є, скажімо, на жаль, по цьому ж кандидату, який заліпив весь округ, я думаю, він незаперечний лідер, є кількості бікбордів на одиницю площі. Ну, я думаю, по Україні нема таких діятелів, які от так, ну, без смаку просто заліпили всі вільні площі, всі паркани своїм фейсом. Отже, є також звернення керівника спілки, голови спілки офіцерів України пана Євгена Лупакова про те, що його благодійний фонд, цього кандидата, який працював все життя, ну, на державній посаді, бо, скажімо, КДБ це теж була державна посада, і коли, скажімо, він мільйонами, десятками мільйонів засіває округ через свій благодійний фонд, що це є а. Відмивання коштів, б. Це теж підлягає під цей новий указ президента про посилення боротьби з виборчими порушеннями, як підкуп, непрямий підкуп виборців. Нагадаю всім статтю закону про це є частина 14 закону, статті 74 закону, коли передвиборча агітація або надання виборцям, закладам, установам відповідно коштів або безоплатно, або на пільгових умовах, цінностей, які супроводжуються закликами або пропозиціями голосувати або не голосувати за певну партію чи кандидата в депутати, або згадуванням назви партії чи імені кандидата, є непрямим підкупом виборця. Отже, це крапка, це юридична норма, яка зараз є чинна, і ми вважаємо, що всі, які робили цю кампанію, голосують чесно, що таких кандидатів треба бодай громадську люстрацію, та як вибори це є також форма непрямої люстрації, коли люди просто не обирають тих, які не заслуговують, але треба поширити не тільки норми закону про це, що зараз Певні кількість статей переведено по порушенню виборчого законодавства, переведені у середні і важкі злочини, середньої тяжкості і важкі злочини. Але крім того, що є такі кандидати. І на завершення хотів би теж, це третя листівка з серії нашої якраз про те, щоб ми не продавали, що продав голос, вбив українського солдата. Ми вважаємо, що якраз оці всі наслідки, які в 2012 році люди, які за кілограм гречки чи за 100 гривень продавали свій голос, це якраз і спонукало не тільки Майдан, не тільки зараз, по суті, громадянську війну, але також спонукало те, що люди зараз у нас повинні бути більш відповідальні. Тобто має бути негативне, теж повинно вчити людей. І ми вважаємо, що, от я зачитаю просто слова мами одного вбитого Героя Небесної Сотні, про те, що її цитата, яка тут згадана на цій листівці. Я ще в Києві під час прощання з Небесною Сотнею сказала, що кров усіх загиблих на совісті тих, хто продався за гречку і 100 гривень у 2010-му. Хто допустив до влади Януковича. І тепер дуже прошу всіх людей, не продавайте свій голос. Пам'ятай, продав свій голос, убив українського солдата. Всім дякую, зараз передаю наступному спікеру.
Добрий день. <clears throat> Я представляю Інститут проблем радикалізму. Ми таке поєднання теорії і практики, сплав молоді, енергії молоді, яка є ровесником нашої незалежності, і більш досвідчених людей, які мають життєвий досвід і теоретичні знання для того, щоб на базі небагатьох фактів зробити більш узагальнюючі висновки. І наш узагальнюючий висновок такий, що сьогодні <clears throat> люстрація, яка є необхідною умовою очищення влади і морального стану суспільства, спрямовується дещо у хибному напрямку. По-перше, її намагаються ототожнити з боротьбою з корупцією і вигнанням із влади декількох, там, більшої чи меншої кількості більших чи менших чиновників. Це, звичайно, правильно, але цього не досить. Лінія друга – це те, що, мовляв, для політиків люстрацію стануть вибори. Насправді, ось як ми тільки що побачили, колишній істеблішмент накопичив значні суми грошей, достатні для того, щоб конвертувати їх тепер у політичну владу. І найгірше те, що цей процес підкупу виборців відбувається або ж за мовчазної згоди теперішньої нової влади, або ж вона за звичкою закриває на все це очі. Чому ми робимо такий висновок? Тому що підкуп виборців, він нерозривно пов'язаний з адмінресурсом. Ці штаби отримують списки виборців, перелік людей, які мало забезпечені і мають спрямовано можливість роздавати Гроші, продукти, товари і таке інше, і таке інше. Перелік безкінечний. По-друге, в дивний спосіб їм у всьому цьому сприяє влада. І третє, правоохоронні органи закривають на все це очі. Ось сьогодні буквально Міністерство внутрішніх справ оголосило, що порушено нібито 71 справу за підкуп виборців, але нікому підозри не висунуто. І маємо ось три округи. 132-й вже колега доповів. 193-й Кам'янець-Подільський. Буквально за тиждень до виборів з'ясовується, що кількість печаток і штампів вибув, які зберігалися в архіві і тепер передані окружною комісією до дільничних комісій, не співпадає з їх кількістю. Тобто 35 штампів вибув і одна печатка дільничної комісії десь зникли, це не багато, не мало 17 тисяч голосів, і справи не існує. 47-й округ. Ну, до 12-го року ми ніхто не знали, хто така Неля Штепа. Після феєричних її перлів в інтернеті всі дізналися, що треба, щоб кандидат приніс в округ. От. І знаємо, що її обранцем став Олексій Азаров. Сьогодні ми маємо нового висуванця від опозиційного блоку, чоловіка Наталії Королевської, такого собі Юрія Солода, який теж рясно засіває округ різноманітними подарунками. І наостанок, коли кажуть, що це важко довести, то насправді все не зовсім так. Бо благодійність, вона дуже пов'язана з самопіаром. І бо немає смисла щось роздавати, якщо про це ніхто не дізнається. І правоохоронцям практично нічого не треба робити, бо листівки, інтернет, газети всі усіяні так званими самозвітами цих кандидатів, де вони щиро каються в тому, що вони діляться з бідними. Дякую за увагу.
Ще на завершення я забув сказати, що кому треба відеосвідчення тих людей, які визнають те, що вони продають свій голос, тобто вони визнають, що вони вже взяли 200 гривень від пана Капацини, від штабу до виборів і 200 мають їм заплатити після виборів, можна або зараз включити, або там взяти у цієї служби, яка то організовує. І на завершення, так щоб було оптимістично, я дуже прошу, от, ми робили такі бліц-опитування на базарах, спілкувалися в людних місцях.
Люди дозріли до того, щоб все ж таки зробити правильний вибір. Ну, правильний, тобто усвідомлений вибір, хто за кого бажає. Ми не закликали за якусь певну політичну силу чи за якогось певного кандидата, але ми вважаємо, що це єдиний шлях змінити владу безкоровно. Тільки треба чесно проголосувати, чесно порахувати, і вже 27-го зранку у нас буде зовсім інша влада, зовсім іншій державі. Дякую.
Аж занадто.
Добрий день, Руслана Заславець, телеканал «Бізнес». У мене тут таке питання. Питаннячко. Уже досить відомі факти про те, що Сергій Ківалов або Хомутинник підкуповували виборців продуктами, на них наче відкрили кримінальні провадження, але вони так не доведені до кінця. Є відеосвідчення про те, що вони підкуповували виборців і таке інше. І цей новий закон про те, що посилена кримінальна відповідальність. Чи не вважаєте, що це взагалі інструмент у руках олігархів прибирати неугодних їм депутатів? Тому що якби поки по резонансним справам нічого не вирішено.
<clears throat> Ну, говорити про те, що це інструмент в руках олігархів, було би не зовсім точно. Справи завжди є інструментом у руках влади. А якщо влада чомусь цей інструмент не використовує, то ви повинні задавати собі питання, чому так робиться. Тому ми бачимо, що в деяких округах у таких кандидатів немає реальних опонентів з боку нової влади. До речі, і в Хмельницькому, і в Слав'янську, не дивлячись на війну, тяготи і таке інше, висунуто вдвоє більше кандидатів, ніж було на попередніх виборах. І це означає, що ми маємо справу з технологією розосередження уваги, розбиття голосів від нових кандидатів з тим, щоб розчистити шлях для представників старої влади. От найгірше, що вони, я ще раз наголошую, не криються в тому, і Хомутинник, про якого ви згадували, і це ж опора визначила, що таких фактів у них є 300. Я думаю, це тому, що вони теж не мають змогу моніторити аж всі округи, аж всі населені пункти. Я думаю, що таких фактів набагато-набагато більше.
Я категорично не згодний з вашим трактуванням питання, бо тому що якщо трактувати все як знаряддя політичної боротьби, то це не тоді значить викидати наш європейський шлях. Адже саме посилення, жорстокіше покарання за порушення в сфері виборчого законодавства, вони наближають нас до європейської моделі, адже в Європі це вважається важким злочином. Тобто там право виборчого голосу, воно рахується дуже незаперечним. І тому я вважаю, що якщо хочемо йти в Європу, мусимо жорстокіше ставитись до цього. Більше того, якби один, як то кажуть, який закочував руки, казав, що ті руки ніколи не крали, якби він тоді покарав у 2004 році Бо тут ті самі люди зараз роблять ті самі порушення, бо тому що непокаране зло, воно троїться. Це написано, знаєте, давно як.
Але ж в Європі карають, а в Україні ні. Кому це вигідно? Чому не карають?
Для початку вже профілактичне значення покарання в тому, що коли людина, яку підкуповують, або людина, яка, скажімо, підкуповує, вже знають, що це є тяжкий злочин, воно вже стримуюче начало. Більше того, от, власне, наш громадський рух, ми оголосили збір, ми платимо гроші, але тільки за інформацію перевірену, коли людина повідомляє про того, хто хотів її підкупити. І ми це діло зафіксовуємо. В такому випадку ми даємо 1000 гривень за те, що ми викриваємо факт порушення підкупу, бо це є готове кримінальне провадження, де є суб'єкт злочину, об'єкт злочину і відповідні всі обставини.
Ви збірки фактів зафіксували вже?
До речі,
Тобто оці всі факти, які зараз будуть під час вибори і виборча ніч, тобто підрахунок голосів, де буде найважче якраз на цих округах Південної України, де великі віддалі між населеними пунктами, де навіть і члени ОВК і ДВК можуть не знати про указ президента про посилення відповідальність кримінальної. От, власне, якщо нормально ми зафіксуємо грамотно і передамо в суд, я думаю, що це буде, напевно, переломний момент у всьому відношенні до виборчого голосу. І люди зрозуміють, що це не можна продавати свій голос.
Просто ще останнє,
Я перепрошую, всі питання в мікрофон для перекладачів.
я правильно розумію, ви будете фіксувати порушення тільки ті, які відбуватимуться в сам виборчий день і на наступний день після виборів, коли підрахунок голосів?
Ми вам доповіли про ті порушення, які ми вже трактуємо як непрямий підкуп виборця.
Скільки їх?
Так сотні, там кожна, скажімо, мережа «Опора» 300 порушень, «Рух чесно» теж, вони в п'ятницю робили прес-конференцію. Тобто зараз ми об'єдналися спільно в одну акцію «Голосуй чесно». І ми всі будемо так само узгоджувати, щоб рівномірно покривати всю дільницю України, щоб не було, знаєте, тавтології, повторення, щоб по два спостерігача від нашої кампанії було. Але я думаю, що якщо нормально ми покриємо, нормально зафіксуємо, то це буде переломний момент, бо тому що там немає тепер уже адміністративних штрафів, адміністративного покарання. Там чітко від 3 років і вище.
я вам скажу такий маленький технологічний момент, оскільки я знаю, як це розвивається, як будується мережа. Для того, щоб мережа була ефективною, ви повинні мати 20-25 тисяч голосів. Тоді це є смисл вибудовувати від самого початку мережу. На побудову мережі у нормальних підкуповщиків йдуть 1-2 роки. Оскільки це дуже звужена компанія, то вони мають це Практично робити відкрито. От був дуже смішний сюжет, як люди Бакуліна роздавали гроші, вже прийшли спостерігачі, камери, а вони не криються, у них пачки грошей, вони не ховаються, тому що у них немає часу, у них час підпирає. І тому говорити про кількість просто неможливо. Кожен, хто підкуповує виборців, йдеться про десятки тисяч випадків. Роздати один-два подарунки – це не має ніякого сенсу. Це вам можна особисто хтось подарувати все.
І останнє питання, буквально дуже коротко. Що зараз найактуальніше? Чим підкуповують? Це продукти? От нещодавно з'явилося, що на комуналку гроші видають. Можливо, ще якісь такі цікаві способи.
Ну, знаєте, от в Слов'янську там руїна, да, то там навіть лінолеум були в 12-му році дуже популярні вікна. Я думаю, що в Слов'янську там не перерахуєш, скільки вікон буде вставлено соціальним магазином «Дорога життя». Тому в кожному.
Так це відбудова тоді, це не підкуп, це відбудова зруйнованого війною району.
Так відбудова ж не... <laughs> Ні, ну знаєте, відбудова. Відбудова відбудові є велика різниця. Знаєте, це не є проста відбудова інфраструктури міста. Це є надання адресної гуманітарної, фінансової, матеріальної допомоги, що закон про вибори трактує як вибори закінчаться, і після 27-го ніхто не заборонить Юрію Солоду тратити мільйони скільки завгодно. От тоді ми побачимо його ентузіазм.
Значить, відбудовувати після виборів, зрозуміло.
Ще одна відповідь по 132 окрузі. Є там дві схеми: 200 гривень до, 200 гривень після, а також наступна схема, що є такі звані Захар Стасів і Ігор Пилипчук, які, зокрема, мають відношення до спільної справи і до Данилюка. А вони безпосередньо працюють, якщо говорити про порушення з боку кандидата Василя Капацини, вони працюють в його штабі. І відбувається наступна схема. Вони знаходять так званих лідерів громадської думки, тобто це голови сільських рад, там, ну, різні люди, які виконують певні функції і мають певний вплив, дають їм грошей, а ці люди, в свою чергу, вже агітують якби за цього кандидата. Фактично, довести це, ну, є тяжко, але факт залишається фактом, ці факти є вже зафіксованими. А в четвер, минулий четвер був біля Генпрокуратури, громадські активісти разом з жителями Первомайська вимагали від прокуратури відповідно реакції на звернення народних депутатів України, до яких вони звернулися. Там у народних депутатів України, зокрема, лежать звернення від людей, які ну, не побоялися, скажімо, звернутися до них з тим, що їх вже, ну, підкуповували. Ну і, зокрема, ніякої реакції поки що ми не маємо і зараз чекаємо на це.
Це ще запитання?
Олексій Кулаков, Новини УТР. Скажіть, будь ласка, а чи як ви боретесь тільки з депутатами, які підкуповують, чи саме з людьми, які беруть ці, ну, Яке покарання для
Дозвольте, справа в тім, що в цій схемі завжди є людина, яка купує, і людина, яка продається. І боротися треба з обох боків. Власне, і тому ми зараз на стадії збору матеріалів про підкуп виборців, ми працюємо і так, і так. Тобто ми оголосили премію за те, що людина повідомить нам, що той і той хоче в нього купити гроші і дав йому завдаток. І, відповідно, таким чином вже людина не підлягає під відповідальність, бо вона визнала, і вона допомагає, сприяє у викритті цього злочину. Це тяжкий злочин підкуп виборців. Там від 3 до 5 років за новою класифікацією того, що указ Порошенка був про зміни в Кримінальному кодексі. І взагалі, так, щоб розставити крапки над «і», якщо взяти от благочинний фонд, це є, ну, якщо взяти етимологію походження слів благодійність, благодійний фонд і, скажімо, спонсорство і меценатство, то благодійність вона завжди робиться кулуарно, тільки бідним і щоб ніхто не знав, адресна допомога. А, скажімо, спонсорство – це йде як маркетинговий такий крок нормально в всьому світі, це коли ти даєш гроші, щоб рекламували марку товару або фейс, або бренд, і за це ти закладаєш у вартість, собівартість товару. Оце все, що називається так звані благодійні, благочинні фонди, це є саме справжній маркетинговий хід. Це просто-напросто один з елементів бізнесу. І ми тоді повинні визнати, що така благодійність публічна – це є маркетинг. Відповідно, податки треба платити і тому подібне, так як, скажімо, навіть спонсори дають гроші, вони також сплачують податок.
Мені буквально от зараз ручку біля метро дали, якщо ну, за це також, ну, це як маркетинг
Ну, це...
Там в законі є вартість.
чи як?
Там є мінімальна вартість, від якої ручки, запальнички, ми це, до речі, теж фіксували, але це, знаєте, настільки нещасно, що можна зважити, що це як презент. Це як презент.
Тут, розумієте, можна вам подарувати, як журналісту, от як лідеру громадської думки, подарувати паркер з золотим пером. Розумієте, спеціально для того, щоб вам не дарували ноутбуки, паркери там, і прочее, прочее, прочее. Там в законі і в старому варіанті була визначена вартість, бо партія наносить свій логотип на цінну річ і роздає. І старий закон також визначав, що це є певний мінімум. Але ось коли стали карати не лише тих, хто дає, а й тих, хто бере, цьому закону лише кілька днів. Тому зараз говорити про боротьбу, принаймні, недоречно. Йдеться про роз'яснення, про те, щоб люди розуміли, що від понеділка вони також чинять протиправну дію, яка в перспективі може їх привести до криміналу. Ось про що йдеться.
Подарунок до 50 гривень не вважається підкупом виборців. Всі 50 гривень, що входить? Ручки, листівочки, зошити чи і продукти там, і якісь інші речі?
Ну, звичайно, розумієте, <clears throat> Це штаби технологів на це розраховують. Розумієте, те, про що говорила моя колега Тетяна. Це маркетинговий цей хід, що ми заключаємо угоду на агітацію. Він був придуманий також на попередніх виборах для того, щоб уникнути прямого підкупу і роздачі напряму продуктів чи навіть грошей, заключалися угоду на ведення, так би мовити, агітаційної роботи. І таким чином ви не підкупалися, а ви нібито виконували роботу. Ви сама голосувала і ще й нібито агітували за кандидата чи партію свого сусіда. Але ми всі прекрасно розуміємо, що це ніщо інше, як підкуп виборців. І так само, як ви кажете, можна партійний бренд наліпити на гречку, можна в партійну програму завернути палку ковбаси, чи там, як в Харкові один унікум, бутилку горілки, покласти це в партійний кульочок і назвати це агітацією. Але насправді ми всі прекрасно розуміємо, про що йдеться. Йдеться про самий банальний, тупий підкуп виборців.
Все зрозуміло, у нас за браком часу, на жаль, ми не можемо далі розвивати тему. Ми вас почули. Я думаю, що у виборців є ще 4 дні і достатньо ресурсу, де вони можуть перевірити кандидатів і, власне, зробити правильний вибір. Дякую вам, колеги. Розклад з'явиться на нашому сайті до кінця дня.
Також дякую вам.
Дякую.
Кому розкадрувати треба ще листівку, то я можу потримати. Чи ні?